Є знижки на Декатилен до 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
6 мільйонів доларів заробила голова лікарської комісії на ухилянтах на Хмельниччині. Від кількості готівки у дивані голова обертом пішла навіть у правоохоронців. В Енергодарі підірвали топ колаборанта, начальника охорони ЗАЕС. Вагнерівці розстріляли добровольця з Балтики і отримали жорстку помсту. Племена таурегів знову розбили колону російських найманців. Шольц готовий йти на переговори з Путіним та економічному бронюванню таки бути. Міністерство економіки дало добро. Про все це розповім за мить. У студії Яна Кочкурова, і ми починаємо. Сьогодні зранку ГУР мінуснуло одного з топових колаборантів, так званого начальника фізичної охорони окупованої Запорізької атомної електростанції. О 7 ранку автомобіль з Андрієм Коротким вибухнув у Енергодарі. Відомо, що зрадник влаштовував репресії проти українців в окупації, а також допомагав організовувати і брав участь у інших воєнних злочинах. Зокрема, видав росіянам списки працівників станції з їхніми персональними даними, вказавши на громадян з проукраїнською позицією. На співпрацю з ворогом він пішов добровільно після захоплення ЗАЕС. Чоловік навіть увійшов до партії Путіна «Єдина Росія». Та це не допомогло уникнути йому справедливого покарання від наших розвідників. Коханець вбив жінку заради автівки. 27-річний чоловік задушив 51-річну киянку, аби вкрасти її коштовності та автомобіль. Поліцейські вже затримали злочинця. Слідчі дізналися, що чоловік мав короткий роман з жертвою. Коли ж жінка запросила молодика додому, він напав на неї. А потім забрав з дому всю готівку, коштовності, сів до її машини Toyota Land Cruiser і поїхав до Чернігова. Машину злочинець перефарбував у колір хакі і змінив номер. Для маскування також одягнув військову форму. Нападнику загрожує довічне позбавлення волі. Вагнерівці жорстоко стратили полоненого добровольця з країн Балтії. Відео з відповідною новиною поширили ворожі телеграм-помийки. Відзначимо, що поки невідомо, де це сталося та чи справжнє це відео, бо поки ці ролики ніхто не прокоментував. На одному з них роздягненому до білизни чоловіку на колінах у виритій ямі погрожують ножем і вимагають, аби він сказав «дякую Пригожину». Це ніби свідчить про те, що ця група російських загарбників належить до ЧВК. На іншому відео чоловіка у спину розстрілюють кілька осіб в балаклавах на обличчях.
Поки ж вагнерівці поводяться як варвари, паплюжачи навіть закони війни, справедлива розплата наздогнала їх в Африці. У телеграм-каналах розходиться відео, як племена туарегів у Малі повторили свій подвиг і знову розбили колону російських найманців.
الله أكبر يا عم، ابشر ابشر والله، ابشر ابشر، أيوه، الله أكبر والله، الله أكبر، الله أكبر.
Заробили 40 мільйонів гривень на ухилянтах. СБУ розкрила чорну схему так званих послуг для військовозобов'язаних, які уникали мобілізації. 14 злочинців у Київській та Харківській областях вже опинилися за ґратами. Під час обшуків у них знайшли понад 1000 меддовідок, бланків військово-облікових документів, 250 підроблених печаток. Усе це призначалося для фальсифікації, аби відмазати від служби чоловіків. Слідчі кажуть, що фігуранти допомагали ухилянтам втекти від призову на підставі фальшивих документів військово-лікарських комісій. Вартість таких послуг становила від 8 до 12 тисяч американських доларів з одного клієнта. Загалом встигли заробити понад 40 мільйонів гривень. Буквально спала на грошах, зароблених також на ухилянтах.
Да, ну а який вихід на здоров'я? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
А, от і джекпот. Угу. Легенько, то давай. Ну давайте все і почали, да?
Гори готівки на суму 6 мільйонів доларів у різних валютах знайшли оперативники в будинку керівниці МСЕК Тетяни Крупи та її сина, керівника облуправління пенсійного фонду Олександра Крупи.
Крім того, вдома у посадовців працівники ДБР знайшли майже 5 мільйонів 244 тисячі доларів США, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності.
Під час обшуків чиновниця спробувала викинути дві сумки з доларами через вікно. Там, кажуть слідчі, було півмільйона. Коли ж усі гроші зібрали докупи на ліжку, то хтось з родини чиновниці вирішив прилягти поряд. Чоловік буквально медитував і перебирав пачки з купюрами, аби, вочевидь, назавжди попрощатися з горами зелених.
Та ж вас не знімаємо, що людей отак.
А вам треба знімати?
ДБР заявляє про незаконне збагачення, а виявлена купа підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами пояснюють походження цих грошей. Крім готівки, слідчі знайшли ще й дорогі коштовності та докази відмивання грошей через підставні бізнес-проекти. Схоже, ця родина передивилася мультфільмів про Скруджа Макдака, який дуже полюбляв купатися в горах готівки. В уряді України вирішили запровадити модель економічного бронювання від мобілізації. Про це заявив нардеп Ярослав Железняк у телеграм-каналі. Та остаточне рішення буде ухвалено в парламенті, і для цього потрібно схвалення політичного керівництва. Головна мета, кажуть у Міністерстві економіки, перейти від категорії критичного підприємства до критичного працівника. Україна отримає додаткові САУ «Цезар» від Франції. Мова про 12 самохідних артилерійських установок «Цезар» від французько-німецької оборонної групи KNDS. Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Самохідні артилерійські установки «Цезар» використовуються для знищення живої сили, артилерійських батарей, укріплених позицій ворога та створення проходів у мінних полях. А німецький канцлер Олаф Шольц тим часом вирішив вдаритися в дипломатію, причому з диктатором. Схоже, життя нічому не навчило лідера Німеччини. Навіщо Шольцу перемовини з Путіним і що дасть його так гучно проанонсований дзвінок в Кремль? Далі у сюжеті.
Днями видання «Цайт» повідомило, що канцлер Німеччини Олаф Шольц розглядає можливість телефонної розмови із диктатором Росії Володимиром Путіним напередодні зустрічі G20 у Бразилії у листопаді. Шольц планує поговорити з Путіним телефоном через майже 2 роки, які минули з їхньої попередньої розмови. Офіційної інформації з боку Берліна про можливість такої бесіди поки що не надходило. А от народний депутат Олександр Мережко вважає, що телефонна бесіда між Шольцем та Путіним взагалі не потрібна.
Такі розмови російська пропаганда використовує як буцімто доказ того, що з Путіним рахуються лідери демократичних країн. На мою думку, якщо Шольцу дійсно є що сказати Путіну, то це можна зробити іншими каналами, без прямого телефонного спілкування.
Експерти певні, потрібно і надалі підтримувати політичну ізоляцію Москви.
Перервати таку мовчанку і мораторій на спілкуванні з Путіним – це нерозумно. Для Путіна це буде свідчити, що є ознака певної слабкості Заходу, зокрема позиції Німеччини.
Телефонну розмову із Шольцем Путін може трактувати як певне підтвердження того, що диктатор має потужні переговорні позиції та може намагатися просувати свої умови. Якщо ж Шольц має намір обговорювати певний мирний план, то, на думку Дубовика, це матиме вкрай негативні наслідки, адже тоді канцлер порушить принцип «нічого про Україну без України».
Путін дуже досвідчений гравець в дипломатії такого типу. Тиснути на Росію можна лише тим, щоб більше допомагати Україні і робити російську агресію більш складною.
Ясно одне, телефонний дзвінок у Кремль буде неправильним кроком у бік розхитування проукраїнської коаліції, проявом слабкості і непевності у своїх силах. Тому, з огляду на шквал критики, експерти не виключають, що Шольц може утриматися від цього.
Залишається тільки дочекатися цього контакту, якщо він взагалі відбудеться. І, можливо, тільки тоді ми зрозуміємо, про що реально федеральний канцлер Німеччини хотів говорити з президентом Російської Федерації в ситуації, якщо немає ніяких політичних підстав вважати, що перемовини між Росією і Україною відбудуться найближчими місяцями і навіть роками, а Росія продовжує наступ на українських територіях з тим, щоб збільшити площину тих українських земель, які сьогодні знаходяться під окупацією цієї жорстокої держави.
Один з шахедів під час російської нічної атаки по Україні впав у Білорусі. Дрон вибухнув у Гомельській області. Видання «Белсат» пише, що жінку, яка нібито передала ролик з падіння безпілотника адміністраторам місцевого телеграм-каналу, затримало КДБ. Потяг із Z-символікою не пропустили до Литви. На одному з вагонів поїзда Москва-Калінінград литовські прикордонники побачили написи «ЗОВ», «Вільнюс – місто Росії» та літеру «Z». Начальнику поїзда та його підлеглим довелося власноруч за допомогою ганчірок витирати написи, щоб продовжити рух. На цю мить це все. Свої думки про почуте та побачене пишіть нам в коментарях. А ще підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити більше інформації про головні події в Україні та світі. Побачимось!